Всім привіт! Сьогодні п'ятнадцяте жовтня, я буду починати розповідати вам свою історію аж до сьогоднішнього моменту, як я прийшла до вишивки. <clears throat> Почну з того, що у мене вишивала прабабуся, бабуся мого батька. Коли мені було років дев'ять, їх вже не стало, і на той момент я ще не цікавилася так дуже тим, як вони вишивали. У них були ткацькі станки, вони робили дорожки, вони робили самі в домашніх умовах нитки. Я на той момент цього всього не бачила і не знала. Прабабуся моя народилася тисяча дев'ятсот десятого року. Вона прожила досить довге життя, померла в дев'яносто років, здається. Козак Ганна Дмитрівна. В неї досить таке красиве прізвище українське. В прадідуся було Дерев'янко. Вони жили в селі, працювали всі в селі. Одне єдине, що я пам'ятаю з дитинства, коли ми приїздили туди до них додому, будинок весь був в вишивці. Це подушки, скатертини, повсюду розкладені салфетки. Дуже так все красиво виглядало. Трошки є такого, що залишилося в мене вдома, на згадку. Я потім вам це все покажу. Те, що вишивала прабабуся, бабуся. І, власне, вдома в нас я бачила те, що вишивала мама, але не дуже якось до цього я горіла вишивати. Просто роздивлялася, діставала, роздивлялася і так. До того моменту, поки одного разу мама не сказала, треба, напевно, щось вишити, у нас вдома немає жодної ікони.
І поїхала вона в місто купувати вишивку, щоб вишити ікону. Я з нетерпінням чекала, щоб подивитися. Вона привезла ниточки, малюнок. І в той момент я ніби загорілася. Я кажу до мами, я теж хочу, я теж хочу. Вона каже до мене, ні, ти не будеш вишивати, ти не зможеш. І перші мої такі пробні хрестики були це під наглядом мами. Я зараз дивлюсь на цю ікону. В першому моєму відео ви бачили цю ікону, вона висить біля мого ліжка. Коли я сиділа за столом, вона була у мене за спиною. Ем, все одно, хоч я вишивала під наглядом, але я якось не розуміла, як воно вишивається, і не могла запам'ятати нічого, по суті. Але мені було цікаво вже. Не пам'ятаю, де взялися маленькі шматочки канви, але я потім пробувала вчитися вишивати сама. Коли я попросила маму, що мамо, об'ясни мені, мамо, покажи мені, вона мені так раз-раз показала, показала, там швиденько, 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 отак, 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 все, і пішла. Я кажу, я ж нічого не зрозуміла, тож покажи мені. Ні, ти не будеш вишивати. Е- І, по суті, виходить, мене ніхто не вчив. Я потрошечку сама. На той момент без інтернету, без нічого. І вчилася. Вчилася вишивати сама. Це було... Зараз я скажу, у мене тут є такий зошит біля мене. Десь десять-одинадцять років мені було. Оцих два роки я вчилася вишивати ем, сама. Потім з дванадцяти років я вже повноцінно вишивала сама, без мами. Згодом Я вишивала пасхальні рушники на продаж. І я, і вже тоді біля мене сідала мама, і ми вишивали два рушники за тиждень, і їх продавали. І за ці гроші перші, які я щось продала в своєму житті на той момент, я купила собі телефон. Це був перший мій телефон. Це було, я дуже запам'ятала, літо після дев'ятого класу. Я закінчила дев'ятий клас, і ми поїхали, купили мені телефон. Ось така була моя історія початку. У мене залишилося від прабабусі, бабусі дитячий одяг, рушнички, наволочки дві, рубашки чоловічих дві. І це все потім я вам покажу. А зараз, напевне, вставлю шматочок відео іменно того, з чого я починала вишивати, як я вчилася, на чому я вчилася і що це було. Ті всі маленькі шматочки я зберегла і зараз вам покажу. Ну що ж, ось це, певно, була м, така канва куплена перший шматочок для мене, бо це м, вишивалося ще в школі на трудовому. Це всі вишивали шовчиками, і в кожного вона була різна. В мене вона теж збереглась. Ось така серветочка. Далі, друге, я тут щось пробувала, пробувала, мудрувала, лишила, не дошила. <laughs> Не рівне, більше, менше. От так я вчилася. Таке. Таке собі, можна сказати. От таке собі. Це були перші хрестики. Брала ниточку, яку хотіла, отак і пробувала. Потім у мене є ще ось така дівчинка. Тут теж не знаю, чи неправильно я відчитала, чи просто була відрізана канва.
Отаке пробувала. Далі. Ага, тут двоє. Отака картиночка. Тут вже більше кольорів було. Тут вже навіть вперше з бекстічем. Те, що я пробувала. І було дві картинки схожих, з яких я зробила закладинки. Одну ось цю я залишила собі, я пришила ззаді нього фетр, я колись переглядала і собі забрала, зробила закладку. А іншу зробила подрузі. Так, а тепер я продовжу маленькими такими роботками, які я вишивала з журналів. Колись легко їх можна було купити на почті. Я ходила на Укрпочту і вибирала все, що мені подобалось, і вишивала з тих журналів. Були в журналі два таких, вони були окремі, ослик, так, і маленьке поні. Я їх взяла на один шматочок. Він був в мене отакий довгенький шматочок. Я їх об'єднала і зробила по центру таку квіточку з метеликом. Ось така малюточка. Так, далі. Далі в мене два букетики. Так, один такий синенький в рамочці. І тут вже теж з бекстічем. Тут я вже потроху вчилась, як його робити. І, до речі, не сказала, це все вишито акриловими нитками. Я тоді ще не купувала муліне, а купувала акрилові. Таких букетиків в мене два. Цей вишитий другий, перший вишитий оригінальний, він зовсім інший. То більша картинка, там широка рама. Колись я вам його теж покажу. Так, далі. А далі Ставлю вам фото, зараз розповім чому. А це в мене ось таке фото того, що я вишивала, але наразі в мене вже його нема, воно все подароване. Коли брат жив і працював у Польщі, він приїхав додому і каже: Маріна, дай мені щось на подаруночки. І я кажу: бери, бери все, що хочеш. І він взяв отаких п'ять малюточок. Я їх одразу сфотографувала, щоб залишити собі на згадку, що були в мене такі маленькі вишивочки іще. Це те, що ось такого давнішого. А зараз є кілька маленьких, які були вишиті недавно. А саме отакий зубик. В мене навіть є в думках, що з нього можна зробити. Це така маленька новиночка була в мене. Потім я захотіла отаку сову. Це дві оцих картинки, це був такий обрізаний шматок канви з тієї вишивки, невдалої, на мою думку, яку я просто відрізала, а на цих шматочках вишила нові малюночки. Далі, колись я в магазині купувала вишивки, нитки, і мені поставили ось таку орхідейку в подаруночок. І коли я взялась до неї, в мене був весь бісер, але лишається буквально такий менше четвертинки шматочок, і мені не вистачає. І все. І довелось докуповувати, щоб його зробити. Але вийшла дуже, дуже краса, така тішка. Так, стягнулась трохи в мене. Нічого страшного. Так, і ще, це, напевно, одне з останніх. Поки що більше я не пам'ятаю, щоб я щось вишивала. Не знайшла ніде. Ось така калина. Так, калина. І це не єдина в мене така фотографія. У мене є отакий Старий альбомчик, коли я купила собі новий, цей не лежав без діла. Тут у мене фото з моїми вишивками. Це я вишивала першу, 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 саму, саму першу свою ікону. І брат мене сфотографував з недошитою. Десь на флешці є готова робота, оформлена. Вона вже дуже багато років охороняє чиюсь сім'ю. Чоловік купив її, сказавши, що донька одружилася, а роки-роки в них немає жодної ікони в будинку. І дуже хотів зробити їм подарунок і купив в мене ікону. Так, далі. Ось те, про що я говорила. Ось так ми з мамою сиділи, без програмок, рахували і вишивали рушники. Бачите, скільки там стоїть ниток, з яких ми це все підбирали? Це ще, це ще мало. Зараз в мене вже такі коробки тих ниток. Ось така була теж пробна салфеточка. Ці салфетки поїхали на Кривий Ріг. Так. Це колись теж було подаровано, в мене вже теж її немає. Так відсвічую, не знаю, як показати. Там два кольори троянд, такими двома рядами. Дуже красиво вийшло. Так, і нагадую, це все акриловими нитками. Все-все. Пасхальний рушничок, такий маленький. І ось такий вірш. Колись брат захотів, щоб я для нього зробила, а я зробила. Хто хоче, прочитає. І, як бачите, повторила той букет. Зараз я вам його ще раз покажу. Так. Ось цей же ж і букет. Ось це з жовтими квітами. Це оригінальний, такий, як він мав би бути. Він у мене є вишитий. А це я просто експериментувала. Далі. Отаких молитв я вишивала кілька і теж їх продала. У мене, на жаль, вже немає жодної, тому зробила фото. Цю картину теж подарувала в Кривий Ріг.
Теж її в мене немає. <laughs> А цю малютку скомбінувала на одну тканинку. І коли мама показала оці всі такі маленькі роботки на роботі, сказала жінка: все, я нічого не знаю, я хочу купити дитині. Можна? І все. І віддали. Так, таких одіялка я вишивала два різних, можна сказати, бо інакша дитинка була, інакше ім'я. Одне я от зробила фото, іншого ще ні, пізніше буде. І тут є зроблений ось такий рушник, який теж вже проданий. Він вишивався один єдиний, і жінка купила його на випускний, на одинадцятий клас синові. Потім вже ж захотіла купити в мене іще пару. Ось так. Далі буде. Так, а тепер я ще хочу показати вам свій склад акрилових ниточок, який в мене є. Це колись до мене приїхала така велика коробка з постільною білизною, з двома комплектами, вона дуже важка, вона повна ниток. Зараз вам покажу, скільки мені вже її треба міняти, вже рветься. Зараз я вам покажу, скільки в мене їх є, бо я картин вишила з них вже дуже багато. Дивіться, скільки тут рядів, слоїв і такі намотки, де їх багато, і такі намоточки. Це мама теж купувала окремо. Десь є і менші. Аво, аво, є. Ось такими продавались. Я їх всі потроху перемотувала, сама робила собі отакі бобіночки, вирізала і намотувала. І отак складала їх рівненько, рівненько, рівненько. Але коли ти щоразу підбираєш і береш, знову поклала, береш, знову поклала, Ну, ну так, і знову потрібно це все поскладати, але до цього поки що руки не доходять. Так що отака коробочка у мене одна ціла, дуже важка. І є ще ось така, вона висока, але вона менша. Це колись приїхав мені подарунок, і я її собі залишила. Ну і сюди я почала складати. Це пакетик, коли залишались такі невеличкі залишки, я вишивала манюнечки якісь іграшечки ними, здається. Ось в мене в пакетику маленькі шматочки канви, це шматочок лінди. Я ніяк не доберуся щось на ній вишити. Бачите, яке? Я його не викидаю, ні. І ось тут ось по-справжньому залишки. І нещодавно звідси я діставала зелененьку ниточку, щоб вишити такий корінчик на тому соняху, що я дошивала від кольорової. Ось так. Це ще навіть не перебрані ниточки. Так і вони поки що тут лежать. Тут ниточок небагато, але все воно вже в цій коробці, бо в ту велику воно вже просто реально не, не вміщається, вона просто не закриється. Ось так. Ось чим я вишивала. В слідуючому відео я ще покажу вам, в мене є велика папка, я вам її дістану. Так що гарного перегляду, пишіть ваші коментарі, буде цікаво почитати.